Гусак Мамут 7 кг. Гусак Холмогор 8,5. 8,5 кілограм. Гусаку рік. Гусочка Мамут 7850. От 7845, 7850. Гуска сіра, помісний, Холмогор і датський легард. Показує вагу 6800, 6850. Ось така от гусочка 6850. Друга сіра гусочка. Бачимо, вона візуально поменша. І також майже 6 кг. 5950. 5950. Отака от гусочка. Помість Холмогор і датський легард. Третя гусочка, помісний Холмогор, показала вагу 5290. 5290. Так як і думав, вона найменша, планую її прибрати. 5290. Така от вага гусочки помість Холмогор датський легард. От вони, значить, трошки налякані, хочуть йти на воду. Таку от вагу показали гуси на одній пшениці, і ночують вони на дворі. Для племенних гусей це, в принципі, нормально. Хороші показники. Я задоволений. Отака от сімейка є в нас на даний час. Там люди дзвонять за гусачка мамута.
Можливо, гусачок від нас переїде. Якщо гусачок переїде, тоді точно приберу цю крайню гусиню, яка от зараз від вас зліва. Оцю приберу. Вона показала найменший результат. А оцих от трьох залишу тоді з холмогором на зимівлю. Отакі от справи. Отакі от у нас показники по гусях. Бачите, навіть холмогор. Навіть холмогор похудав. Так як коли я його купляв рік тому, його вага була, треба дивитись, десь біля 9 кг. А зараз 8. Отакі от справи. Така от ситуація в нас по гусях.